Всім доброго і мирного дня! В сьогоднішньому відео розповім про підживлення помідорів на всіх етапах росту і розвитку. Вирощування помідорів має свої особливості. Насіння швидко сходить і швидко росте розсада. Але як для інших овочевих культур потрібен добре родючий ґрунт. Саме в такий ґрунт сіємо, тепло має бути знизу, зверху, 20 градусів тепла і гарне освітлення. І ось вирощуємо в касетах або в стаканах, а у фазі саме 2-3 справжніх листочків пересаджуємо в більші ємності у 300 або навіть і 500 мл. І через 5-7 днів здійснюємо перше підживлення. Я перший раз підживляю монофосфатом калію. Саме в цей період рослинам потрібно наростити гарну кореневу систему, тому найбільше потрібен фосфор. Цьому якраз посприяє дане добриво. Фосфору в ньому є 52% і 34% калію. Беремо 1 грам на 1 літр води і підливаємо по вологому ґрунту під корінь. Підливаємо небагато, краще, щоб ґрунт трішки підсихав, а тоді вже робимо полив. Якщо забагато вологи, листочки жовтіють, рослина не може справитися з зайвою водою. Ще дуже добре проливати фітоспорином, робити профілактику від захворювань. Звичайно, це не захистить на 100% наші рослинки, але якийсь хоч захист буде. Через 5-7 днів підживляємо кальцієвою селітрою. В цьому добриві є азот і кальцій. Рослини стають зеленіші, наростають більші листочки. Добрива береться 1 грам на 1 літр води і дуже добре його давати по листу. Через 7 днів підживляємо сульфатом магнію. Помідорам необхідний магній. Якщо його недостатньо, листки починають жовтіти між жилками. Уповільнюється процес хлорофілу. Магній збільшує врожайність і поліпшує якість плодів. Такі підгодівлі рекомендується проводити через кожні 15-20 днів. Беремо 1 грам на 1 літр води і підливаємо під корінь. Отже, після пікіровки обов'язково зробити цих три важливих підживлення. Перше монофосфатом калію, кальцієвою селітрою і сульфатом магнію. Помідори – одна з культур, яка потребує багато кальцію. Кальцій навіть впливає на розвиток кореневої системи. Не маємо кальцієвої селітри, обробляємо брексилом кальцію, розводимо згідно інструкції і обробляємо по листу. Тут є кальцій і бор, і якраз цей препарат забезпечить повноцінне зав'язування плодів.
Також можна використати і хелатин кальцію. Це все буде запобігати потім і розтріскуванню плодів, і вершини гнилі, яка найбільше проявляється на тих помідорах, які мають великі плоди, бо на сливках і на чері цього не спостерігається. А ось за такими помідорами потрібен найбільший догляд. Деякі фермери, які вирощують багато розсади помідорів, користуються такою схемою підживлення. Дають одночасно монофосфат калію, кальциніт, нітрат магнію, нітрат калію. Здійснюють таких 4 підживки до моменту висадки розсади вже на постійне місце. Я такою схемою користувалася 2 роки тому. Минулого року змінила, бо тут треба дуже точно все вимірювати, щоб нічого не дати забагато. Мені більше підійшло окремо давати монофосфат калію, окремо кальцієву селітру, окремо сульфат магнію. І щоб якась була дуже різниця в росту і розвитку, я цього не помітила. Тому тут кожен собі вибирає те, що йому підходить. Подобається таке підживлення – підживляємо, якщо бачимо дійсно хороший результат. Даємо окремо кожну підживку і теж буде прекрасний результат. На початковому етапі розвитку рослин можна підживити комплексним добривом 13-40-13. В складі такого добрива теж 13 азоту є, 40 фосфору і 13 калію. Саме тут найбільша кількість фосфору, що сприяє гарному розростанню кореневої системи. Добрива береться 1 грам на 1 літр води і підливається під рослини по вологому ґрунту. Наступний етап – пересаджуємо помідори на постійне місце. Перед висадкою я нічим не обробляю. Після висадки можна обробити мегафолом або епіном. Мегафол корисний тим, бо в складі є амінокислоти, які гарно засвоюються рослиною. Рослина відновлюється швидко і починає швидше свій ріст. Розводиться згідно інструкції, обробляється по листу. Через 5-7 днів підживляємо добривом 20-20-20, в складі якого є 20 азоту, 20 фосфору і 20 калію. Розводимо 10 грам на 10 літрів води і по півлітри під кущ по вологому ґрунту. Через тиждень підживляємо кальцієвою селітрою. Її не можна змішувати з ніяким добривом, але дивимося, якщо рослина жирує, то не даємо кальцієвої селітри, можна підживити перексилом кальцію, в складі якого є бор і магній. Бор необхідний рослинам, потрібен для того, щоб потім гарно зав'язувалися плоди, щоб не тріскали і щоб не проявлялася вершина гниль. Розводиться згідно інструкції, обробляється по листу. Також важливо в такий період здійснити профілактичну обробку від захворювань. До моменту зав'язування плодів я обробляю квадрисом, ну а вже потім переходжу на біопрепарати.
Період активного цвітіння можна підживити добривом 35-10-10, тобто в складі якого є найбільша кількість азоту, 10 фосфору і 10 калію. Також можна поєднати підживку із зеленим добривом, можна підживляти і гуматом калію. В такий період все гарно в комплексі буде прекрасно сприяти розвитку рослини. А далі переходимо на інші добрива. В період наливання плодів бажано здійснити такі підживлення. Перше підживлення може бути комплексним добривом з великим вмістом калію 9, 12, 35. Азот в такий період не вносимо, а саме в даному добриві він є в мінімальній кількості. Калійні підживлення необхідні, щоб плоди не тріскали, не мали жовтих плям, наростали до своїх сортових властивостей. Також рослинам потрібен фосфор, кальцій, магній і бор. Тому можна підживити таким добривом, як калій магнієм. Калію в такому добриві є 30%. Добриво добре тим, що підвищує ще й цукристість плодів, подовжується термін дозрівання плодів. Можна застосувати сульфат калію і сульфат магнію. По інструкції розвести в воді 10 грам на 10 літрів води і підлити по літрі під рослину. Через тиждень підживляємо брексил кальцієм. Добриво без азоту, воно саме попереджає розвиток вершинної гнилі, розтріскування плодів, плюс забезпечує міцні квітконоси і робить помідори більш стійкішими до стресів. Так підживки чергуємо, міняємо, тобто плануємо, як вважаємо за потрібне, ну і дивимося по стану рослин. Підживки найкраще робити зранку або вечором. Обов'язково перед тим пролити ґрунт гарно теплою відстояною водою. Похмуру погоду підливаємо один раз в тиждень, а в сонячну щотретій день. Ну і будемо з врожаєм. Всім бажаю миру, достатку, пишіть коментарі, діліться досвідом, чим ви підживляєте свої помідори, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!